Щоб закріпити успіх операції, російська влада вирішила встановити копію тієї самої труби у Єкатеринбурзі біля церкви. Краще заберіть дітей від екрану.
Вы от страха взорвите все трубы свои, заварите, бетоном залейте.
На щастя, не всі 15 кілометрів труби увійшли в пам'ятну композицію, а лише 16 метрів. Та головне те, що її зробили інтерактивною. Такий собі атракціон для всіх бажаючих відчути себе на місці російських військових. Кожен охочий міг залізти в трубу і пройти та проповзти шляхом російських солдатів. Віа Долороза в Єрусалимі? Паломницький шлях святого Якова в Іспанію? А може, краще шматок Курської труби? Це все звучить як сон при температурі 40 градусів. Але на цьому пропагандистська машина не зупинилась. Місцевий митрополит благословив оцю всю подію з трубою
Военной операции живот свой положивши.
і закликав людей брати приклад з героїв, що, мов у пащу тигру, заходили в тил Збройних сил України. Ну а що? Нормальна історія. Заходиш, дихаєш героїчним повітрям, переповнюєшся духом російської доблесті.